Як то кажуть, слов немає дні емоції дуже очень як на адській кухні. Обмеження по часу, робота в команді, сучасне обладнання та приготування страв виключно високої кухні. У таких умовах вже протягом двох тижнів навчаються майстри Херсонського вищого професійного комерційного училища. На одному з майстер-класів побувала і наша знімальна група. Урок номер 8. Класичний французький суп, який привратівся в еліту. Рибно супов мірі ми приготуємо класічи боябес. Для цього вам нужна філе білої риби, філе красне риби. За головного на кухні суперфіналіст відомого в Україні кулінарного шоу Мастер Шеф, один із засновників південної асоціації шеф-кухарів та розробник власної кулінарної школи Михайло Сосновських. Кстати, любое блюдо, которое стало на даний момент популярними. Ми готовим, все появилось в бідних кварталах. Боябез придумали рибаки. Все, що було, все скинули в пастрілю, сварили. Потом это упростили і взяли такой прекрасний суп. Підготовка за програмою базового кулінарного курсу під керівництвом шеф-кухаря такого рівня, а також відкриття модернізованої кухні лабораторії на базі Херсонського навчального закладу, стало можливим завдяки реалізації проєкту Інклюзивний ринок праці для створення робочих місць в Україні. Розповідає шеф-кухар Михайло Сосновських. Це ще почалося началось минулому году. Мій партнер по тому. Делал Алексей Александровна набрал меня, Я был уже тогда в Турции, работал. Вот, и сказал, есть такая идея. Я сказал, Алеша, я с тобой при всех условиях, потому что это давно была моя мечта помочь нашему обучению, которое находится на очень низком уровне по сравнению с Европой. От, ми хотим это все поміняти вісі нові практичні заняття технології, ви все видите вокруг і нові теоретичні знання, щоб вони вже выходили отсюда готовими поварами, які можуть работать свободно і в нашій стране, і в Європі. Це пілотний проект додає пан Михайло. Тож Херсон став першим, хто розпочинає нову сторінку в історії розвитку кулінарного мистецтва в Україні. Про вибір міста організатори не жалкують та зазначають, результатами задоволені. Здесь все происходит просто супер. Ученики шикарні, несмотря на возраст і то время, що вони вже обучают других, там у некоторых по 19-40 по 40 лет сажа. Они все починають з початку. Ані як губки все впитують і хочуть більше, більше. но ми немного ограничены временем. У захваті від навчання і херсонські кухарі не приховують, легко не було, адже більшість страв довелося готувати вперше. Ми вчили яйця по шотландськи яйця Бенедикт. Ми вчили гратен. свинина, и филе, миньон. Зараз працюйте с мастер-шефом, мы побачили, как работает кухня. Мы познали новые техники, новые стандарты, новые технологии. Помимо того, что нам рассказывают технологии приготовления высокой кухни, нам говорят, рассказывают некоторые нюансы. Вот нам рассказали, как можно приготовить щербет. Потом сегодня нам показали новую технологию, как можно создавать пенное пюре. То есть шеф делится всем, что он знает и хочет донести, чтобы и мы тоже самое знали и применяли в дальнейшем. окрім того, здобуті знання вже незабаром прийматимуть і студенти навчального закладу майбутні кухарі. Якщо ми не будемо проходити такі курси, чому то учиться постійно совершенствоватися, то чому ми можемо навчити молоде покоління, яке у нас предкурортний город? Мы должны развивать ресторанный бизнес, а поэтому мы должны хорошо готовить. Этот центр просто необходим, чтобы наши дети были востребованы на рынке труда. Здесь новейшие технологии, здесь новейшее оборудование, прекрасные тренера, которые будут доносить нашему молодому поколению свои знания, свое умение. Поэтому мы очень счастливы, что есть такая программа, мы очень счастливы, что именно в нашем учебном заведении этот проект воплощается в жизнь. Загалом навчальний курс розрахований на 10 днів та включає як теоретичні, так і практичні заняття. Однак, на меті ще й продемонструвати кухарям, що обмежень для розвитку насправді немає. Для прикладу шеф-кухар Михайло Сосновських наводить свою історію. Чому він вирішив прийти на кастинг майстер-шефа Це один з лучших моментів в моєї жизни? Во дал старт е, обученню, дав старт популярності, поміняв мою філософію життя і і кулінарія стала не роботою, а смислом жизни моєї. І я не хожу на роботу. Я делаю то, що я люблю. Зі слів шеф кухаря, здобути досвід під час шоу він застосовує і сьогодні. Зокрема, експрес-випробування долали і хрестонські кухарі ставить їх в трешові ситуації, щоб їх мозк німношка думав зовсім по-другому. Обучение проходит в такой приятной обстановке, но иногда я стараюсь их завести в ограниченное количество времени, за пару такую загнать их, чтобы они немного начали действовать по-другому, думать по-другому. И тогда в них, посмотрите, возрождается дух команды. Потому что кухня в ресторане, в любом заведении – это маленькая семья. Вот мы хотим приютить еще вот этот вот Психологічський фактор. А ось на запитання, як зробити страву смачною, Михайло Сосновський відповідає коротко: на готові так, як ти би приготував для любимого чоловіка. От саме секрет. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс Варіка. Тобі смачно.